У прес-центрі Закарпатської правди відбулася прес-конференція на тему «Де на Закарпатті можна скупатися і наскільки це безпечно». Ці питання під час прес-конференції обговорили фахівці Літовченко Тетяна Василівна, заступник головного лікаря Закарпатської СЕС із санітарно-гігієнічних питань, та Бурковський Глєб Юрійович, начальник відділу цивільного захисту М Н С Закарпатської області. Санітарно-епідеміологічна служба Закарпатської області спільно з МНСниками з початку весни проводять регулярні перевірки місць масового купання у воді на відповідність гігієнічним та технічним вимогам. Ситуація у Закарпатській області є плачевною, поки купатись дозволено тільки в п'яти водних об'єктах області. Там уже здійснили необхідні перевірки, упорядкували усі документи. Визначено ще двадцять чотири імовірні місця масового відпочинку на воді у Закарпатті, проте там не дотримані всі умови. Особливо небезпечних точок для купання, заключенням епідеміологів, визначено тридцять п'ять. Глеб Юрійович повідомив, що для забезпечення безпеки відпочиваючим МНСники відкривають рятувальний пункт, слідкуватимуть за акваторією від бази «Скалка» до дамби біля млина у Невицькому. У планах відкрити подібний пункт є на території Радванського кар'єру. За статистикою, більшість трагедій стається через надмірне вживання алкоголю, завищену оцінку власних можливостей та через недостатній догляд з боку дорослих за дітьми. Тетяна Василівна, заступник головного лікаря Закарпатської СЕС із санітарно-гігієнічних питань, для водного відпочинку радить обирати туристично-рекреаційні заклади. Щодо Ужгорода, то в місті визначені три місця для купання на березі річки Уж. Проте документи міською владою на визначені зони відпочинку не доведені до ладу. Радванський кар'єр – стихійна зона відпочинку. Цей водний об'єкт не пристосований для купання. Проте, попри всі технічні недоліки, органометричні показники допустимі. Тим, хто спасається від спеки водними процедурами на сумнівних водоймах, медики настійливо радять не ковтати річкову воду і помитися в душі після купання в річці.
Санепідслужбою області в підготовчий період, це в травні, вже починаючи з травня, проводиться певна робота по визначенню відповідності, допустимо, тих масових місць такого відпочинку, які були в попередньому році, про відповідність води показникам безпеки за мікробіологічними показниками, за санітарно-хімічними, вірусологічними, паразитологічними і збудники особливо небезпечних інфекцій, що актуально, в принципі, для нашої області. Чому актуально? Тому що область є прикордонною, область, в принципі, має відносини з сімдесятьма, сімдесятьма країнами, куди від'їжджають люди, приїжджають. У нас туристично-рекреаційна зона, тобто санаторії, туристично-рекреаційні заклади, де люди приїжджають відпочивати. Тобто, вважаючи на ці обставини, ми повинні все-таки мати це на увазі і бути Уважними до цих питань.
Процедура дуже е, проста. Треба, як кажуть, зібратися відповідну комісію, е, переглянути весь перелік водних об'єктів, які є на території відповідної адміністративної-територіальної одиниці, визначити можливі місця масового відпочинку, відповідно е, знайти власника або балансоутримувача того водного об'єкту, на якого в першу чергу і полягає організація всіх робіт з, з підготовки до безпечного застосування зазначених зон відпочинку. На сьогоднішній день, по той інформації, яка надійшла з районів області, ми маємо на обліку, ну, визначено, по крайней мере, так і звучить, визначено порядка двадцяти чотирьох місць, ймовірних місць масового відпочинку на воді. В Закарпатській області протягом прошлого року за весь рік ми мали випадки двадцять вісім, двадцять вісім нещасних випадків, пов'язаних з загибелью людей на воді. А з початку поточного року, тобто дві тисячі дев'ятнадцятого, у нас вже на водних об'єктах області загинуло двадцять осіб, з них троє дітей. Найбільша кількість загиблих – це шість осіб, по статистиці у нас підпадає на територію Виноградовського району. Як свідчить статистика проаналізована, основна причина загибелі на воді і далі у нас являється це вжиття спиртних напоїв, це недостатній контроль за дітьми з боку дорослих, також використання відпочиваючими стихійних місць відпочинку на воді і купання на водних об'єктах, які становлять потенційну небезпеку для, відповідно, їх життя. З метою попередження цих заходів <clears throat> ми постійно виносимо на розгляд комісії Т Б Н С відповідний ряд превентивних заходів щодо профілактики і інформування населення про безпеку на воді. Визначаємо ряд організаційних заходів для голів адміністрації щодо впровадження певних заходів по забезпеченню благоустрою зон відпочинку на воді. На сьогоднішній день майже вся акваторія Солоних озер пройшла відповідну перевірку, заключена відповідна аварійно-рятувальна, аварійна <clears throat> угода на аварійно-рятувальне обслуговування з водолазно-рятувальним підрозділом нашої служби. Якщо для відпочиваючих я офіційно можу довести ці міста відпочинку, де у нас зараз дозволено безпечно проведення відпочинку на воді, це село Велика Добронь Ужгородського району С П Г Макош, село Дийда Берегівського району, так відомий кар'єр, Дідовський кар'єр, в народі, як то кажуть, село Теребля Тячівського району, зона відпочинку Едем, зона відпочинку Сіаламські купальні на озері Шаян Хустського району, зона відпочинку Чорна гора Виноградівського району, а також Е, Значить, озеро е, приватний підприємець Берег Тур, сели, е, село Великі Береги Березького району. Е, Також підрозділами е, буквально два тижні тому закінчена перевірка і обстеження акваторії дна <clears throat> на ділянці річки Уж е, в районі Ужгородських міських пляжів номер один, це е, район Ботанічної набережної, і номер два, це Студенческа набережна міста Ужгород. Але, як колега зау- слушно зауважила, ще- ще до кінця е, міськвиконкому е, не виготовлені всі відповідні документи, не оформлені должним чином для е, відкриття відповідної пляжної зони на даних зазначених ділянках.